Всім привіт, привіт, привіт. Так, привітики. Друзі, я давно тут не була, давно я не записувала відео. Е, я записую зараз цей підкаст, це таке моє послання до вас з Дубліну, Ірландія. Я сюди приїхала на декілька днів, сьогодні вже повертаюся назад. І це була, ну, це була найпрекрасніша моя поїздка. Хоча дивно, я ніколи її не ставила в список країн, в яких я хочу побувати, але ця поїздка попала в мене в список країн, яка зробила мене просто щасливою. Я зараз тут записую з таким прекрасним виглядом, таким ірландським будиночком. Можете зайти до мене в інстаграм, подивитися. Я дуже багато зробила фотографій. І вчора, коли я гуляла по неймовірно красивим, красивим просто горам, кліфи Ірландії, там, до речі, знімалася одна сцена Гаррі Поттера, я відчула настільки подяку за те, що я бачу, за те, що є. Я нічого не хотіла просити, я хотіла просто подякувати. І я зрозуміла, що мені потрібно передати, передати цей стан, передати цю енергію, передати цей заряд, передати кому, звісно, що ж вам. Вам, це тих людей, які мене також надихають кожен день. І е, вчора дуже сильно зачепила тема е, в блозі мою аудиторію, тема фінансового скачка. Мені задали запитання, як я зробила квантовий скачок, як я зробила скачок в фінансах своїх, декілька слів про мене, хто ще мене не дивився, бо дивиться моє перше відео. Вісім років я займалася страхуванням життя. Після, з початку травня дві тисячі двадцять другого я пішла в блог. Дев'ять місяців я веду блог, і за цей період я зробила три запуски і з чистою виручкою більше ніж два з половиною мільйони. Причому це, я сподіваюся, вам не дуже чути. <laughs> Yeah. Це звуки Ірландії. Зараз ще чаю почуєте. Е, і, е, причому це не невеликий, це в мене мікроблог, в мене п'ять тисяч підписників і е, там, може, тисячу людей перегляди сторіс в середньому. І мене задають запитання, як я так швидко зробила, як я зробила квантовий скачок з доходу вісімдесят тисяч, там, да, до, за півроку я зробила за місяць мільйон гривень. І вперше, коли я про це задумувалась, я спочатку також думала, що я зробила скачок, що там, да, що це дуже сильно повпливало. Намір, да, однозначно повпливали, наміри на мене повпливало, те, що я робила до, повпливало оточення, прийняття рішення, однозначно. Але от е, в січні місяці цього року мені задали це запитання мій друг, і я зрозуміла, що ні, ніякого скачка не було. І це все ілюзія. Це наша ілюзія, в яку ми хочемо вірити, це наше, то, що ми іноді, да, от на цю, якби, на це ловимося, це іноді те, що нам здається, так, да? А насправді воно не так. І я зрозуміла, що скачку у мене не було. У мене була весь час рутина, весь час, що я чимось займалася. І коли було погано, коли було добре, коли було так собі, я весь час продовжила робити одні й ті самі дії, які привели мене до того, чого привели.
І я зараз хочу пояснити на вашому прикладі. Да? Зараз світ, да, соцмереж, онлайн, там, да, хто ще не зрозумів, що треба йти в онлайн, потрібно йти в онлайн, але е, скрізь пропагандується: зроби те, і ти прям прорвеш, зроби те, моя практика приведе тебе до фінансового успіху, мій курс приведе тебе до фінансового успіху, е, моя медитація принесе тобі мільйони клієнтів, людей, грошей, всього, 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 всього. І воно то так, але е, по маркетингу часто це продається, що за один день, за одну практику, за один місяць. І, і люди, ми по своїй природі, е, ми віримо в якусь таку таблеточку, що от ми це випили, і у нас це є, і все, і все тоді хорошо. В Інстаграмі часто люди виходять тільки тоді, коли у них все окей, і ми дивимося іноді на цей Інстаграм зранку і думаємо, боже, я тільки прокинулась, а вони вже встигли побігати, помедитувати, зробити кучу справ, дітей в садик відвести, і вона, вона вже щаслива. А насправді цього такого в житті нема. І більшості запитів, до чого до мене люди приходять, що вони у мене там часто питають, як бути весь час у ресурсному стані, як зробити цей скачок. Ніяк. Ми не буваємо в ресурсному стані весь час ніколи. От ніколи. От зараз у мене цих декілька днів, я просто, мені здається, що я вже проживаю своє краще життя, і мені здається, і мені хочеться дякувати, прям просто от все прекрасно. Тиждень назад я виходила в блог, і я розповідала про те, що в мене поганий стан, погане якесь перечуття, я не знаю, що з цим зробити. Як мені було погано, мене не попускало десь два чи три дні. І є, е, часто ми чуємо теж там від коучів, від психологів і так далі, що є там, до прикладу, там певні стани, як можна, певні практики, як можна тримати весь час себе в ресурсному стані. Нереально. Тому що в світі зараз відбувається така турбулентність, така йде перетрубація всього, така йде зміна всього, що які би ви прокачані, як би ви над собою не працювали, як би ви не, які би ви не були там огонь, молодець і красавчик, такого не буває ніколи. Ми весь час проходимо якісь апгрейди. Є приливи, є відливи, є цикли, є день, ніч, є сонце, є місяць. У всьому є цикли. Да? Жінки, у всьому є цикли. Ми відносно своїх циклів, ми в різному енергетичному стані. І цей момент потрібно прийняти. От сьогодні вам класно, от зараз вам класно, зробіть те, щоб ви могли зробити в класному стані. В класному стані треба мріяти, треба робити, треба творити, треба продавати, треба говорити, треба віддавати. От у мене зараз офігенський класний настрій, що я роблю, я віддаю, я записую це відео. Коли у вас поганий настрій, що ви робите? Ви е, да, от заземляєтеся, ви зупиняєтесь. От погані стани нам дані для того, щоб ми подивилися на своє життя з іншої сторони. І коли щось іде не так, коли щось іде не так, треба просто згадати, коли було так, коли було хорошо. Бо декілька днів до цього вам було окей. І завтра, значить, теж буде окей. Але є один момент.
От ті люди, які, от зараз, от просто я вам скажу весь секрет свого <laughs> скачка, да? Е, от всіх є, да, от оці, да, от оці качельки. І хтось може назвати, що ці качельки — це тому, що людина не вміє себе тримати в руках. Неправда. Нам треба проживати всі свої спектри емоцій. Якщо ви проживаєте, якщо ви подавля... якщо ми подавляємо негатив і хочемо прожити тільки позитив, то все. Ну, типу, рано чи пізно ви просто звернетеся до, до психолога і ви будете там роками розгрібати те, що, то, що було всередині не прожите. А коли ми не проживаємо те, що не проживаємо, ми не живемо своє життя. Живемо тотально, як і нещастя, так і щастя. Але в будь-якому випадку ми йдемо там, да, от, маємо напрямок до щастя. Так от, люди, які просто перечікують поганий стан, от, от у них зараз все погано, але вони його перечікують, вони такі, я нічого не хочу робити і нічого не буду робити. Я от у мене завтра буде класний настрій, тоді я зроблю все. Типу, да? Якщо стосується чогось глобального, наприклад, у вас якийсь запуск проекту, вам потрібно там відео таке записати, вам потрібно там курс запустити, вам потрібно щось зробити, да, от таке, де потребує вашої багато енергії, да, ми перечікуємо. Але є базові моменти, базові речі, які потрібно робити незалежності від того, який у вас стан. Це називається рутина. І це відео моє посвячене просто рутині. У мене є рутина, набір дій, яких я роблю весь час, які я робила в дві тисячі сімнадцятому, коли у мене були борги, в дві тисячі вісімнадцятому році, коли я почала пропрацьовувати свої стосунки, коли я почала дивитися в цьому напрямку. дев'ятнадцятий рік, коли наче вже все ставало окей, але негативних станів все-таки було частіше, тому що було багато відкатів, багато негативних сценаріїв. двадцятий стан, коли я зустріла свою другу половинку, на даний момент це вже мій чоловік, коли, е, коли почали збуватися мої мрії, мрії, але все одно десь була паралізація, мені здавалося, що я хочу більшого, більшого, масштабнішого, щось от хочу далі. двадцять перший рік так само, да? І двадцять другий рік воно дало то, що воно дало. Я робила весь час певний набір своїх дій, а, які вони там вже в сімнадцятому році, важко сказати, які зараз там, да? Це, е, це є щоденник намірів. Я пишу те, що я хочу. Коли я, для когось це медитація, вони зранку прокидаються, вони медитують і переходять трохи кращий свій стан. Коли я пишу, я знаю, куди, куди я рухаюсь. Тобто я знову собі нагадую, Аня, в тебе є життя і ти маєш щось робити. Іноді спрацьовую максимально, іноді я просто написала, тому що потрібно написати, тому що якщо я сьогодні пропущу, бо я в поганому стані, завтра я це не зроблю. І втратиться дисципліна. Скрізь перемагає дисципліна, оця рутина. Це не означає, що кожен день ми робимо якісь зусилля, надзусилля над собою. Є дні, коли нам треба нічого не робити. Але коли ми починаємо торгуватися з собою в голові, типу, сьогодні поганий стан, я це не зроблю.
От сьогодні я нічого не буду робити, тому що там в мене поганий стан. І ми даємо можливість своїй голові от, да, от, поторгуватися, є таке слово. І ми вже на другий день такі, ну, в принципі, теж сьогодні поганий стан. Все, ми втратили. Ми втратили оцю, оці набір кількість дій, які приводять нас до конкретного якогось результату. А у мене це спорт з заземленням. Тобто от вчора іду, і йду, і я просто, я розумію, що емоції мене надихають. Я розумію, що мені треба якось е, да, витягнути з себе ці емоції. Прямо що я роблю? Заземляюся. Це буває по-різному. Іноді це буває там спорт, іноді плавання, іноді біг, іноді це може бути коктейльчик так само, іноді це може бути якась розмова, іноді це, ну, це буває по-різному. Ну, от, це якийсь набір дій. Це щоденник мого стану, де я прописую, що я почуваю. Зараз почала практикувати, вранці прокидаюся, одразу роблю фотографію себе і пишу там, да, дата, година, місце, локація, і що я почуваю. І часто вранці я прокидаюся станом не ок, тривожний, не знаю, що, куди йти, як робити. Ну тільки я це зробила, тільки я потім зробила набір своїх практик, мій стан міняється. Що би було, якби я це не робила кожний день? Скорше всього, я би просто рефлексувала в своїх негативних станах весь час. І своїм життям не змогла би управляти. Я би чекала, що от, я, я би розуміла, що от є негативний стан, є позитивний. Ну, там, ну, не негативний, правильно казати, є там е, е, стан дно, є стан типу щастя. І я розуміла, що от колись буде стан щастя, і в тому стані я би щось робила. І виходить, що якось глобально своїм станом управляти нереально життям. Творити тільки тоді, коли окей нам можна. Але ж можна робити кожен день набір якихось дій. І я от хочу зараз звернутися до тих людей, які от, м- знаєте, от ви дивитесь Інстаграм, дивитесь, що ми дивимося, Інстаграми, Ютуби, і вас іноді прямо от така от всередині, блін, ну як у них все виходить, а, а я скільки живу, і в мене нічого не виходить. Що зі мною не так? Тому що два базових питання у нас в голові, що зі мною не так і чого в мене цього нема. От коли ви собі думаєте в голові, чого в мене цього нема, чого не так, чого, що зі мною не так, чого в мене це не виходить, а в них це все виходить. Єдине, на що потрібно звернути увагу, це переглянути свою рутину. Що ви робите кожний день? Кожен день в мене це навчання. Я кожен день розширяю своє світобачення через навчання. Я слухаю когось. У мене навіть, якщо я дивлюсь якесь відео, я не дивлюсь на фоні. Я виділяю п'ятнадцять-двадцять хвилин, але я дивлюсь конкретно це відео. Я беру якесь, в мене є правило одного інсайту. Що би я не дивилась, я один інсайт якийсь беру з цього. І потім ці інсайти роблять мою, да, от моє життя і мою рутину. Колись моя рутина це була писати, писати свої думки в квартирі, де пахло цвіллю, в якій в мене там було куча боргів, я, я, я погрузла просто в тусовках, лиш би про це не думати. Зараз моя рутина – це за два тижні я побувала в трьох країнах, і через два тижні я лечу знову на Канари, на Канарські острови. І там буду жити місяць, там в мене буде ретрит, ми організовуємо ретрит. До речі, хто хоче поміняти свою рутину, хто хоче. От про подорожі – це просто, це самий вищий level е, Змінювати свої нейронні зв'язки в голові, змінювати от, от свою картинку в голові, мінятися. Це подорожі, це розкриватися. Ми будемо організовувати ретрит в квітні, це десь орієнтовно, скоро буде, скоро буде дата, але це буде п'ятнадцяте-двадцяте число квітня, це буде десять днів, вісім-десять днів. Скоро знову ж таки презентую всю програму. Це буде в, це мій перший ретрит, який я організовую разом зі своєю колегою. Це буде і тусовка, і навчання, і відпочинок. Ну, це буде дуже прикольно і... Я знаю, що це буде. Да? Я знаю, що це буде. Я знаю, що кожна поїздка міняє нас зсередини. І от ось ця рутина привела мене коли з квартири такої, да, в це місце, де я от зараз записую вам ось цей, е, це відео. І якщо у вас всередині от таке кожен раз відчуття, а чого у мене нема, а чого того немає, а, а як так, а чого я не такий, перегляньте свою рутину. От ця рутина – це серіали і поїсти, чи ця рутина півгодини, але на себе. Написати, що ви хочете, написати, що вас тривожить, постояти на цвяшках, зробити десять разів присідань, коли ви захотіли чогось, ви захотіли, захотіли, там, да, присіли, заземлили свій намір. Це, е, це, це можливо, вивчення чогось, це постійно там, да, от п'ятнадцять-двадцять хвилин, але кожнодневного ви дивитесь якісь, да, от якусь корисну інформацію, що розширяє ваше світобачення. От яка ваша рутина? Якщо з вашою рутиною все окей, якщо ви знаєте, що ви робите якийсь певний період, все, просто дайте собі часу, продовжуйте, живіть і робіть цю рутину. Рано чи пізно ви теж вистрілите, однозначно. Якщо у вас немає цієї рутини, просто потрібно зробити рутину. Не шукайте червоних таблеток, і де от, з яких от, от якусь таку практику, після якої у вас все поміняється. Після якоїсь практики міняється, але цю практику треба робити певний період часу. Після медитації все міняється, але їх потрібно робити певний період часу. На все потрібна воля, дисципліна і рутинність, буденність. Я от про блог, да? Я обіцяла написати, яка рутина мене приводить в блозі до мого результату. За, е, я сьогодні записувала голосове у своїй групі в рамках курсу «Новий сценарій два нуль» а про те, про свій дві тисячі двадцять другий рік. дві тисячі двадцять другий рік – це самий турбулентний рік мого життя. Це був період, коли в сім'ї ми майже розводилися. Це був період, коли мені приходилось приймати важке рішення йти з страхового бізнесу, яким я займалася вісім років. Це був період першого хейту, це був період другого хейту, це був період неприйняття, це був період розрушення моїх якихось таких ілюзій, ілюзій про дружбу, це був період переосмислення своїх цінностей. Це був переїзд в інше, на інший острів, в інший континент, де я там пробувала, ну, де я жила. Наскільки він був турбулентний, І я весь час вела блог. Весь час. У мене не було такого, що я на тиждень-два випадала. Там тільки коли курси запускала, то ну, почала вже запускати, мені потрібно було налагодити, ну, режим на курсі. Весь час вела блог. І мій блог приносить мені гроші тільки по тій причині, що я не виходжу в нього тільки коли у мене все ок. Він для мене це моя рутина. Я виходжу в блог, коли у мене різний стан. У мене хороший стан, я ділюся. У мене поганий стан, я ділюся. Тому він приносить мені гроші. Якщо ви хочете, щоб ваш блог почав приносити вам гроші, переведіть в блог справу рутинну. Відповідно, іноді у вас буде офігенський сторітелінг, бо у вас класний типу день. Іноді у вас сторітелінги будуть такі собі, тому що у вас поганий стан. Але тільки от на роботу ми ходимо кожен день. Хто зараз працює на роботі і хоче перейти там в іншу сферу працювати, але ніяк не виходить. На роботу ми ж ходимо кожен день. Погано, непогано ходимо, тому що є, тому що це наша буденність, рутина, і вона нам приносить гроші. Так само блог, якщо вести щодня, ну не щодня, там декілька днів на тиждень, але незалежності від настрою. Є настрій, нема, ми ведемо його щодня, тоді він починає нам приносити дохід. Кожний день. Кожний день ми то, що ми робимо, починає нам приносити результат. Не чекайте чогось от, от, от такого. І ви дуже здивуєтесь, я щиро, щиро бажаю кожному, кожному відчути насолоду цієї буденності, цієї рутини, тому що м- якийсь момент, якийсь момент ви зрозумієте, от як, як це у мене було, що е, колись я заставляла себе писати наміри, заставляла себе присідати з наміром, заставляла себе е, ну, різне, читати. Я колись дуже не любила читати, книжки читати, там, статті читати, відео дивитися. От, от навіть відео на п'ятнадцять хвилин я зараз записую, мені було влом подивитися, тому що я не звикла. Зараз це то, від чого я отримую енергію, тому, чим хочеться ділитися. І я вам прямо от, ем, бажаю відчути смак цієї рутини. Я е, буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете мені в Директ, чи ви напишете мені прямо під цим відео. Якщо ви мною, звичайно, поділитесь, тому що е, віддав, отримай. Я дуже-дуже люблю, коли мною ділитесь, коли ви да, от, показуєте, що я записую ці відео, тим, що розказуєте, що я вам розказую. Поділитесь зі мною в Директ, в коментарях і напишете, який для вас був інсайт, що ви зрозуміли, що ви почули, що ви захотіли, що ви прямо зараз захотіли піти зробити. От, от що у вас всередині прокинулось. Я вам буду дуже вдячна. Традиційна фотографія, да? Ви робите скрін, ви неї відмічаєте. <laughs> Всіх люблю, всіх, всіх святом, хто святкує восьме березня, хто не святкує. Всіх, кожного вітаю, кожну жінку, кожну жінку вітаю святом, кожного чоловіка, у якого є така прекрасна жінка, яка передає енергію, також вітаю. Хай у вас всередині завжди буде весна. Па-па!